Доброго ранку всім, хто прокинувся. Вже за мить я покажу, як можна подбати про прес в домашніх умовах. Ви дивитесь "Формулу краси". Розпочинаємо коротку розминку. Нахили голови вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво. Добре, зведення лопаток. 4, 3, 2, 1. Добре, нахили в сторони. Тянемось за рукою. 4, 3, 2, 1. Добре. По два випада вправо, два вліво, два вправо, два вліво. Добре. Махи. Раз правою, раз лівою. Правою, лівою. Добре. Перша вправа – скручування тулуба. По два протилежною ногою. Два вправо, два вліво. 4, 3, 2, 1. Добре. Лягаємо на килимок. Наступна вправа. Підйоми тулуба з лежачого положення. Піднімаємось. 4, 3. Піднімаємось, видох. Опускаємось, вдох. 2, 1. Добре. Наступна вправа. Бокова скрутка тулуба. Два підйома вверхом. Два розпрямляємо ногу. Два вверх. Два з ногою. Підйоми верхом спини. 4, 3, 2, 1. Змінюємо сторони. Лягаємо на бік. Лікті в сторони. Два підняття. Вверх, два з ногою. Піднімаємось, видох. Опускаємось, вдох. 4, 3, 2, 1. Добре. Наступна вправа. Лягаємо на спину. Скрутки тулуба. Раз вправо, раз вліво. Прискорюємось. Ліктем тянемось до коліна протилежного. Прес напружуємо. 4, 3, 2, 1. Наступна вправа. Підняття тулуба вверх. 4. Виштовхуємося тільки нижніми кінцівками. 3. Таз відриваємо від підлоги. 2. Спиною прижатись до підлоги. 1. Добре. Потягнулись на живіт. Намагайтесь виконувати такі легкі вправи щодня, і мрія про красивий живіт з кубиками стане реальністю. З вами була я, Тетяна Літавріна.